Вітаємо! І ми з вами продовжуємо розглядати 2026 рік для нового знаку Лагна Діва. Висхідний знак Діва і люди, які народилися з місяцем, знаки Діва. Для вас це відео. Для вас ми розглядаємо, як побудувати свої події на 2026 рік, які періоди у вас сильні, які періоди послаблені. Тому залишайтеся з нами і дізнавайтеся, як це створити. Давайте почнемо з того, що дхарма діви. Дхарма діви – це порядок. Це люди, які народилися зцілювати навколо себе. Чим би вони не займалися, куди б вони не рухались, вони своїми діями, своєю присутністю зцілюють простір і наводять порядки. Тобто це ваше призначення в тому напрямку, який ви для себе вибираєте, який вам по кармі, який у вас прописан в вашій карті. Тому яка у вас енергія на 2026 рік? Ну, енергетика 2026 – це рік про роботу, про служіння, про здоров'я і про системні зміни. У вас Сатурн проходить через риб, знак риб, а це стосунки. Тому ви вже працюєте більше полтора року, поглиблено, наводите порядок в ваших стосунках. Тобто, якщо стосунки вже закрилися, якісь з ними питання, вони закриваються для того, щоб звільнилося місце для нових. Або навпаки, наводиться порядок, правильні, здорові стосунки вибудовуються. І в 2026 вас буде вчити працювати з межами, з кордонами, з здоровими межами, поважати себе, поважати свій простір, давати собі можливість для розвитку і не забуваючи, тобто служити іншим, не забуваючи про себе. Це 2026. Які сильні сторони у вас саме на цей рік? Це, звичайно, така стабільність професійний напрямку вашої реалізації, професійна соціальна реалізація через дисципліну, через порядок. Будьте обережні в цей період, звичайно, в партнерстві з партнерами, тому що там може проявлятися карма, тому обережність в цей період часу. Тут більше про вас особисто, про ваш порядок, про вашу повагу до себе. І також сильні сторони на цей рік – це вдосконалення свого здоров'я, тобто нові методики для того, щоб підтримувати себе в здоровому стані, в здоровій енергії. Це саме от для вас цей рік буде давати такі можливості. Де бути обережними? Коли ретроградний Меркурій? У нас три цикли ретроградного Меркурія. Перший період Меркурія у вас проходить по стосункам. Тому от з 26 лютого по 20 березня тема стосунків.
От тут ви будете дійсно повертатися до минулого, або будуть до вас повертатися минулі партнери, будуть якісь друзі повертатися. І цей час буде, де у вас очищення. Другий період, коли буде, це влітку, в червні місяці Меркурій буде другий мати, і це буде про подорожі, про прихід, розхід, де ви будете це наводити порядок. І третій період – це ваші таланти, ваші здібності, це взагалі ваш період фінансового потоку. Це період, коли ви будете наводити порядок в ваших ресурсах, родових ресурсах, повертатися до питань сім'ї, до питань, які є в сім'ї. От така буде от період Меркурія. А також бути вам обережним в період затемнення місяця, взагалі затемнень, тому що буде дуже активуватися нервозність, і це буде впливати на здоров'я. Тому контролюйте свій графік роботи, реалізації і відпочинку. А що би вам порадити? В період ретроградного Меркурія зробити ревізію всіх своїх робочих процесів, свого здоров'я. А також плануйте оновлення якоїсь нової методики бути в здоровому стані. Далі структуруйте роботу і відпускайте все те, що вже не працює, те, що не ваше. Тому які для вас були би поради? Це, звичайно, робити системно, структуру вбудовувати, медитувати, особливо в день затемнень, і працювати по мінімуму, а не максимально. Це у вас девіз на 2026. Тобто ви не працюєте по максимуму, ви не виснажуєте себе. У вас рік закладання здорового засобу життя на майбутнє. Тому бережіть себе і робіть це не поспішаючи. Особливо звернути увагу – це травлення і нервова система. Ключові вікна, коли потрібно бути обережним, це з 26 лютого по 20 березня, з 29 червня по 24 липня і з 24 жовтня по 13 листопада. Для вас дуже сильний період часу, це, звичайно, після 21 березня активується ваша сила, мудрість, ви можете отримувати можливості. І от дуже зверніть увагу, які можливості будуть приходити, використовуйте для того, щоб результат від тих можливостей ви отримали саме влітку. Тому що червень місяць для вас достатньо буде сприятливий для соціального розвитку, для соціального виходу.
Тому період літа – це період таких структурних змін. Але щоб ви прийшли до сприятливих структурних змін, вам потрібно після 21 березня до 1 червня закласти основу, фундамент ваше здоров'я, вашу направленість професійну, соціальну, і таким засобом ви будете отримувати неймовірний результат. Тому це рік, от у вас, напевно, перша частина року, це з 21 березня і по кінець червня, це час вашої сили, час вашої реалізації. Раху у вас продовжують проходити по вашому здоров'ю, тому слідкуйте за ним. Вже тільки він перейде в 25 листопада, вам стане трошки в цьому легше. Тому будуть такі у вас зміни. Ну що, ми рухаємося далі, а ви бережіть себе, структуруйте все, наводьте порядок в своєму житті і створюйте свій свідомий 2026. І до зустрічі!